В Полтавській області був такий священник, який підтримував селян. І комсомольці вирішили його таки знищити. Він якийсь час переховувався, але його знайшли. Прив'язали до коня так, щоби, коли кінь поскаче, щоб він бив його задніми копитами. І обпекли вогнем коня. І ще довго-довго було чути зойки людину, яку розбивають копитами. Так він сплатив за свою допомогу, своє співчуття. Не витримувала душа іншого священника. Він побачив в тому, що відбувається стільки неправди, стільки зла, стільки ненависті, що не витримав і покінчив з собою. Його нащадки ще й досі просять: моліться за нашого Отця. Моліться. Це був єдиний спосіб висловити протест проти того, що відбувається. І правда, в середньовіччі східні патріархи зібралися і вирішили, що не вважається самогубством. Тобто формально самогубство, але воно не закидається людині як провина. Вона не звинувачується в самогубстві, якщо вона піддається тілесним чи моральним тортурам. Якщо вона не при своєму розумі, або якщо вона обтяжена бісами. Скільки тортур було проти добрих людей свого часу. І як не молитися за тих, хто не витримав тортур?
І пішов на смерть, щоб кинути останній виклик тому, що відбувається. Ми будемо далі молитися за всіх тих людей. У мене зберігається вдома записка поминальна за нещасну Гапку і тих дітей, що вона їх поїла. Це було дуже поширене явище. Це страшно уявити собі, але це було. До повного спотворення людської істоти доводила нас ця темна сила. Тому наше завдання не підкорятися їй. І хай нас на це благословить Господь.